В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має.
Ці роботи безумовно чіпляють людей за живе. Митці воюють на своєму власному фронті, а їхні малюнки надихають та підтримують людей по всьому світу. Знайомтесь зблизька. Художниця-ілюстраторка з Могилева-Подільського Катерина Жовта. І кожна її картина, листівка чи діджитал-ілюстрація пронизливо торкаються душі кожного, хто коли-небудь бачив її роботи. Дівчина передає через малюнки біль, який спричиняє війна, та нестримну силу, якою наповнені українські серця та душі.
Мене звати Жовта Катя, я українська художниця. Живу я в місті Могилів-Подільський, тут вся моя родина, і тут я створюю свої картини, займаюся мистецтвом. Навчалася я в Кам'янці-Подільському на реставратора творів мистецтва. Це також дало такий досвід мені. А взагалі-то творчістю я займаюся з дитинства. Це було моїм хобі, а з початку повномасштабного вторгнення це вже стало такою моєю основною роботою. Навчання було надзвичайно цікаве. У нас був дуже крутий колектив. В університеті я вивчала реставрацію творів мистецтва. З першого курсу, якщо я не помиляюся, у нас вже почалася практика, і студенти могли безпосередньо самостійно реставрувати роботи з музею Кам'янець-Подільського. Ось це була така дуже класна практика, дуже класний досвід і круті викладачі, яких я згадую до сих пір. І спілкуюся з ними, до речі. Далі я працювала в різних сферах, у сфері обслуговування, працювала офіціанткою певний час, потім я повернулася в Могилів-Подільський. В мене з'явилося так декілька замовлень. Я писала картини вже на замовлення. Це не було такою основною зайнятістю, більше як хобі. Звичайно, я хотіла це зробити такою своєю основною роботою. Ось, але ну, тоді так було не дуже багато замовлень. Я малювала портрети, такий певний відрізок часу, так, портрети на замовлення олівцем, акварелью. Ось, і коли були замовлення, я, звісно, там від них не відмовлялась і писала картини. В художню школу я не ходила. Ну, мені здається, що це все пішло з дитинства, можливо, генетично, тому що в мене батько красиво малював. І я просто Коли я хотіла малювати, я малювала і приділяла цьому багато часу з самого дитинства. Я перемальовувала ілюстрації з книжок, я придумувала там якісь свої ілюстрації, ось, і малювала просто для себе, тому що мені це подобалося. Там в певний час я не зупинялася і там продовжувала набивати якусь практику, що в мене були замовлення, що до мене там зверталися люди. Так, мені пощастило, тому що це робота, яка приносить мені задоволення. І в даний час у нашій в Україні ситуації це такий як зброя, мистецтво зараз це зброя. Я займаюся діджитал-ілюстрацією, створюю ілюстрації на планшеті, також працюю в техніці акриловий живопис на полотні. Це моя остання робота на полотні. Вчора я її дописала. Останні місяці я працюю над серією, яка називається «Клекіт». Вона про птахів. Це такий символ свободи, волі. Ось ця робота з лелеками. Тут зображена дівчина у вишитій сорочці, лелеки, які летять у вирій і ніби ось цю дівчину забирають з собою чи кличуть з собою. Це такий як порив до свободи. Я відчуваю, що українська культура – це моє рідне, я тут народилася, я тут провела все життя. І мені хотілося розповідати про нашу культуру не тільки в межах України, а й за кордоном, а й іншим народам, дізнаватися про щось нове, вивчати ось нашу рідну подільську вишивку і інтерпретувати її у свої картини. За останній рік у соцмережах я познайомилася з багатьма українськими художниками, дуже крутими, і я слідкую за їх роботами, вони за моїми. Ми час від часу спілкуємося. На жаль, я з ними ще не зустрічалася, але це в планах потрапити в якусь таку творчу ком'юніті. Створюю я свої ілюстрації на планшеті в програмі Procreate. Дуже комфортна програма, яку я раджу починаючим художникам, які хочуть також створювати діджитал ілюстрації. Якраз перед тим, як почалася війна, ми з чоловіком купили цей планшет, і це стало моїм таким, можливо, таким воєнним щоденником, тому що від початку повномасштабного вторгнення тут можна навіть спостерігати таку хронологію подій.
Ви казали, коли вам боляче, ви малюєте.
Я думаю, що це такий спосіб висловлюватися, тому що таких думок і емоцій дуже багато. Зараз переважають такі дуже трагічні емоції, хвилювання, і це просто мій спосіб ці хвилювання і емоції висловлювати. Мені так стає легше, і я знаю, що багатьом людям, які стежать за мною, за моїм мистецтвом, їм також це допомагає. Мені про це пишуть, і це така мотивація продовжувати і малювати далі. Не тільки щоб мені ставало легше, а й моїм глядачам. Спочатку облич не було, тому що я не хотіла зображувати обличчя з якимись емоціями або з певними рисами для того, щоб кожна жінка, кожен глядач, він побачив себе в цій роботі. Ось, що він уявив і відчув себе в цій ролі і сам якби написав свої емоції. Дякуючи моїм підписникам, які пишуть свої думки, вони говорили про те, що облич немає, тому що просто ці емоції, ці обличчя стерла війна. І я з ними повністю погоджуюся, тому що так воно і є. В мене є три колекції листівок, три серії. Перша була створена в перші місяці війни, This is Ukraine називається колекція. Далі наступна – це колекція квіткова. Тут зображені жінки у квітах. Квіти – це ніби як відображення і продовження жінок, і зв'язок із природою. І третя, остання серія має назву «Клекіт». Вона про птахів, про свободу. Також символічно, що у цих роботах зображені жінки у подільських сорочках, саме подільських, наших рідних. Головною, напевно, мотивацією у моїй роботі зараз є прагнення більше донатити, допомагати Збройним силам і благодійність. З початку повномасштабного вторгнення, коли я вже почала працювати в своїй техніці, створювати ілюстрацію в такій українській тематиці, до мене почали звертатися різні благодійні фонди, і я для них створювала ілюстрації для презентації цього фонду. Перший такий фонд був фонд допомоги жінкам, які постраждали від насилля. Я створювала для них ілюстрації і також відсоток із продажу листівок, які я випускаю, які я друкую і відправляю по різним країнам, не тільки по Україні, також іде на Збройні сили або в різні фонди, які цього зараз потребують. Можу сказати про аукціон, який відбувся в Берліні. Влаштовував цей аукціон Посольство України. Ось я намалювала полотно, здається, 80 на 80 сантиметрів, і на цьому аукціоні полотно продалося за 1100 євро. 100% суми пішло у фонд Олени Зеленської. Також є така онлайн-крамниця. Там свої роботи продають українські художники, і 50% від суми йде також на благодійність, і ці роботи відправляють по всьому світу.
Країна або місто, в якому ви б жили, якби не Україна?
Важке питання, тому що я за межами України була тільки в Молдові, і мені нема з чим порівнювати. Але я завжди мріяла, планувала побувати в Італії, щоб познайомитися з мистецтвом і культурою.
Остання гарна книга, яку ви прочитали?
Зараз я читаю книгу «Історія світового мистецтва» для того, щоб свої знання освіжити і, можливо, згадати, тому що все, що я вчила в університеті, воно забувається, а хочеться більше заглиблюватися в свою сферу діяльності і вивчати історію.
Музика, від якої ви кайфуєте?
Українська музика. <laughs> Це Бумбокс, Океан Ельзи, це просто, напевно, з дитинства або з юності. Також завдяки чоловіку люблю джаз. <laughs>
Чи думали ви колись ну, от, про книгу, яку б ви могли ілюструвати?
Колись я мріяла про таку роботу, щоб створити ілюстрації до книги. В мене була вже практика, я ілюструвала збірку поезії для свого друга Максима Рязанцева. Ось, а так, я би залюбки ілюструвала, так. І, напевно, багато є таких книг, які мене би зацікавили.
Місце, де вам добре?
Дім, Україна, <laughs> поруч біля своїх рідних і в колі своєї сім'ї. Тут мені добре.